Ензимна пудра – самостійний засіб для вмивання, який замінює гель та пінку. Насипаємо пудру у долоню, кількість ви з часом зрозумієте, яка буде комфортна саме для вас, для мене тут навіть трішки забагато. Додаємо кілька крапель води і розмилюємо у руках. У руках ми маємо повністю розчинити усі гранулки та утворити піну, і вже піну наносити на вологе обличчя. Це дуже важливо для того, щоб мінімізувати час миючого засобу зі шкірою. А саме в цій ензимі мені дуже подобається ось така тягнуча паутинка. Утворену піну наносимо на шкіру обличчя масажними рухами, ретельно приділяючи увагу тим ділянкам, де активні сальні залози, особливо в Т-зоні. Ензимний засіб можемо залишати на шкірі обличчя від декількох секунд до однієї-трьох хвилин, в залежності від рекомендацій виробника та складу. Якщо в складі є агресивні миючі компоненти, так надовго ніколи не залишаємо. Далі водою потрібно ретельно змити залишки миючого засобу. Інколи це зробити важко саме через текстуру ензимного вмивання. Але декілька разів і можна впевнитись, що обличчя дійсно чисте. Далі промакуємо обличчя сухими серветками і переходимо до наступних етапів.